3 листопада. Праворуч чи ліворуч? Ой, я не пам'ятаю, куди йти, сказала Аліса зі сльозами на очах. І я не пам'ятаю, засмутився Артур. Діти стояли на роздоріжжі стежки і думали, піти праворуч або ліворуч. Їх врятував Боб, який добре знав правильну дорогу. Він побіг уперед і вивів дітей до хати. Як важливо знати правильну дорогу, щоб не заблукати, але ще важливіше знати, як правильно чинити, щоб бути щасливим. Бог може допомогти тобі навчитися поводитися добре. Помолись йому про це. Мій біблійний вірш. Веди мене стежкою істини своєї. Псалом 24, 5. Моя молитва. Буду правильно я чинити і тебе, Ісусе, прославляти.